Код даної позиції 203. Ціна за 1 кг становить 3,75 долара. Вага мішка стандартна 25 кг. Вартість мішечка виходить 118,75 долара. Для замовлення пишемо нам повідомлення, телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати перший мішечок штанів трикотажних першого сорту в хорошому стані. Присутні всі розміри. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. Вартість мішечка 118,75 долара. В мішечку приблизно 83 одинички, собівартість 55 гривень. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів. Лот номер 1 зараз в ефірі. Штани трикотажні, перший сорт. Присутні всі розміри, трапляються фірмові. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати.
Я не знаю, хто друг, не знаю, ну точно не я, поняв?
Друзі, повторюю, зараз в ефірі у нас перший мішечок. Штани трикотажні, перший сорт під кодом 203. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари. Вага мішка стандартна 25 кг, вартість мішечка 118,75 долара. Для замовлення достатньо написати повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми знімаємо різноманітні цікаві сезонні позиції. Будьте першими, хто зробить замовлення. Лот номер 1, штани трикотажні, перший сорт, нова позиція, вартість 3,75 за кілограм. Мішечок вагою 25 кг виходить 118,75 долара. Пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Жити твоє виявитися вже так вже зовсім інше.
Друзі, лот номер 1, штани трикотажні. Перший сорт, міксовані модельки чоловічі, жіночі всіх розмірів, достатня кількість темних, трапляються кольорові.
Ти казав дітей. Ти мені скажи, що ти думаєш.
Хто вже зараз бажає придбати саме цей мішечок, пишіть нам повідомлення, телефонуйте. Нова позиція, друзі, нова позиція цього сезону. Штани трикотажні під кодом 203, перший сорт в хорошому стані. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Ні, це брехня. Але вважаю це.
Хто бажає придбати саме цей мішечок.
А як вона поставилась до викликання
Друзі, перший лот, нова позиція штанів трикотажних першого сорту в хорошому стані. Присутні всі розміри. Код даної позиції 203. Вартість мішечка вагою 25 кг 118,75 долара. По 3,75 за кілограм. Для замовлення пишіть нам повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку.
А молодець зрозуміло, це
Друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше подобаються, та робіть замовлення. В мішечку приблизно 83 одинички, собівартість плюс-мінус 55 гривень.
Яка перевірка?
Хороший стан, перший сорт. Код позиції 203. Нова позиція штанів трикотажних. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Сьогодні ми презентуємо нову позицію штанів трикотажних. Перший сорт. Код даної позиції 203. Ціна за 1 кг становить 3,75. Вага мішка 25 кг. Вартість мішечка